В Україні введуть ліміти на банківські перекази. Про це заявляють представники Нацбанку України. Насамперед пропонують тимчасово на період дії воєнного стану встановити обмеження на здійснення фіноперацій з використанням реквізитів електронних платіжних засобів, ліміти на суми транзакцій та їх кількість та граничні суми готівкових переказів, здійснені через термінали. Дуже цікавий момент, те, що на період дії воєнного стану. Ну, воно все так починається. Комуналку також обіцяли не піднімати на період дії воєнного стану, але потім наплювали і зробили все, що хотіли. Тому сьогодні вони просто обмежують нам суму грошей, яку можна перерахувати, а завтра вони будуть вказувати, яку конкретну суму і на що треба витратити. Тому що ті темпи цифровізації, які зараз проходять в Україні, вони приведуть саме до цього. Ви просто зверніть увагу, як людей заганяють в Дію, пропонуючи їм там цілу купу різних послуг, що все так зручно, все так класно. Але ніхто не каже, що всі ваші персональні дані роздаються і розпродаються куди завгодно і як завгодно. І те, що вас в будь-який момент лише одним натисканням на клавішу можуть просто знищити як людину. Просто заблокують ваші карткові рахунки, просто заблокують ваші терміни дії ваших документів, ваших паспортів, ваших водійських прав, і ви нічого не зможете зробити. Тому що це і є глобальний план української влади. Отож, наступного разу, коли захочете десь зареєструватися через Дію, подумайте, чи воно вам треба. А ще більше цікавих і корисних новин зможете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.